І знову, друзі, всім привіт! І сьогодні мені прийшла така цікава ідея. Мені захотілося підняти Беррі. Да, у мене появився Беррі. За цей час, поки у мене не виходили так багато відео, вибачте мене за це, будь ласка. У мене появився Беррі. Ось. Я його поки що прокачав, ну, бачите, тільки на дев'ятий ранг. Але я його хочу зараз прокачати прям так хорошо. Я думаю, спочатку пограємо в Duo Ш Д. І вже потім можемо щось там, може, в Броубол підемо. Не знаю. Так, давайте вже починати. Поїхали. Перша опа. <laughs> Беррі з Беррі, получається. Ну нічого. Зараз у Беррі багато у кого є, поэтому так. Так буває. А ще я, я дивився е, там відео, короче, і мені попалося в Ютубі таке відео, знаєте яке? Що типа, якщо на автоатаки Беррі, то він не попаде в противника автоатакою. Він типа мимо полетить. Ультой именно. Понял? Чи не понял? Да, я знаю, я так хорошо объяснив, що ви, наверное, і не поняли. Так, объясняю ще раз для того, для тих, для тих, хто не поняв. Ось дивіться, у мене є ульта, отут сидить Ель Прімо, отам. Я нажимаю автоатакою ульту. А, ні, полетіло прямо в Ель Прімо. Може, вже пофіксили? Ну, короче, що він, що ульта летіла вообще в другу сторону від е, противників. Це прикольно було, у мене так даже один раз було в каточці. Тому, напевно, вже пофіксили його, да? Давайте, вже десь одна командочка запряталась, як завжди, десь сидить там. Давайте виходьте, не бойтеся, ми вам нічого не зробимо. А, вон, Ніта. Ну, Беррі це взагалі такий бравлер, не знаю, мені кажеться, що він повинен був міфіком бути, тому що у нього дуже великий урон именно. От, наприклад, Барлі, він кидає свою цю маленьку бутилочку одну кидає. І так получ... І получається, що він. У нього менший урон. Е... Именно коли вже розтеклося оцей яд <laughs> від бутилочки, <clears throat> розтекся, і у... якщо на цьому яді противник стоїть, то у нього вже менший урон. А у Беррі, наприклад, він що, що кидає своє мороженое, що воно там лежить, все одно один і той же урон. Я знаю, що ви нічого не поняли, але мені все одно. Зато я поняв.
Так, мені випало, випала така можливість когось прокачати. Я думаю, що ми прокачаємо або Чарлі, хоча... Хоча... Не, ну ми ж Беррі піднімаємо, правильно? Поэтому і прокачаємо Беррі. Щоб було вже чесно. Так, давайте ще раз. І ще раз, і потім ще раз. І вообще так буде все життя. Фу, ну хоча б не зі мною Беррі. Уже Лола і то краще. Хорошо так. Ой-ой-ой, Віллоу. Не люблю Віллоу, я не знаю, вона мені просто не подобається. В неї отрава ще оця, знаєте, коли вона вдарила в вас, то у неї отрава, то мені це взагалі не подобається. Ну як би. Мені кажеться, Віллоу повинна була б якраз епіком бути. Хоча у неї ульта там, ну, прикольно, типа. Спайкуша, йди сюди. М, Спайку хана. Та почекай, дай я відрегенуся, тоді будеш в мене вже стріляти. Цей Лу, чо не знає вообще. Кстати, Лу він робить мороженое, а я... А я його мороженое розкидаю. Давай, Лола, грай, що ти стала? Оце я, наверное, зря зробив до нього сюди. А, ні-ні-ні-ні-ні, пожалуйста, пожалуйста. Ну да. Я забув, що можна було під себе стрельнути. Ну, Лола, ну тут реально Лола, если б вона... Ой, короче, м, я не виноват. Це все із-за Лоли, да? Це все із-за Лоли. Опять, опять два Беррі. Вау! Е, іконки у Беррі, оці бойова іконочка, є- чи як вона там називається? Бойова іконка, напевно. Не знаю, як вона називається. Але називається воно круто. Давайте, давайте, пацани. Надо під себе стрільнуть. Під себе надо стріляти, щоб е, цей було. Щоб е, здоров'я швидше відрегенилося. Вот, бачите, я е, який урон наношу, як стріляю, от е, тисяча сімсот дев'яносто п'ять. І поки оце мороженое там знаходиться, постійно такий же урон і додається. Короче, я з Беррі не хочу особенно играть, поэтому всі баночки заберу собі.
Давайте, давайте, уже хтось ідіть сюди. Нам же ж скучно тут, нікого немає. Де ви спряталися? А, вон Роза з дев'ятьма банками. Це гаджет він тільки що заюзав оцей Беррі, да? Блін, вообще в другу сторону. Оце. Блін. Я, я не можу объяснить то, що я хочу. О, вона. Все. Ми їх просто за... За... Запуляли. Так от. Отлично, вже скоро буде одинадцятий у нас ранг на Беррі. Це дуже хорошо. І ще одну каточку зіграємо. Потім ще, може, ще одну, потім ще одну. Мейсі. Поставте вподобайку на це відео, у кого є Мейсі. Наприклад, у мене на одному аккаунті є Мейсі, а на другому нема. Не знаю, Мейсі. А Мейсі вона епік, да? Ну, хоча да. Та у неї така не дуже. А от мені кажеться, що Сем повинен був би бути не епіком, тому що, ну реально, у Сема ві- у нього дуже великий урон именно від самої ульти. Хоча, наверное. Та ну боже, мене. А, Мейсі, ну боже! На неї Сквік на- наложив оцю фігню. А вона до мене підійшла. Хе. Я, наверное, трошки промотаю момент. Там, де буде. Там, де буду грати, піднімати. Трошечки промотаю. Промотаем. Спрайт тоже прикольный боец. А мы уже в середине чи що? А, ні, ми не в середині. Середина там. Вище. Там. А, мене сейчас б'ють. Да, мені хана. Ну зачем він туди пішов до Бібі, блін? Ой, Бібі, боже. Боже, як її звати цю? Напишіть в коментарях, як її звати.
Поїхали. І ще виграли. І ще один разок виграли. І ще одна каточка. Туда же. Ну, один разочек може і так. Ну, а вообще, то так. Ну, може і так. Може ще так. Ну, а може так. Короче, все. Це так важко, я так задовбався так уже робити. Поэтому опять Беррі Беррі. Ну, поэтому дивіться самі, як я граю, потому що ви там скажете, там, типа, один раз виграв і там, ну, типа, короче, вы поняли, да? Наверное. Не знаю. Точно? Ну, вы же у меня такие продвинутые чувачки, да? Або, може, і девочки. Не знаю. Напишіть в коментарях, якщо... Не, знаєте як? Напишіть плюсик в коментарях, если вы мужчина. Ну, то есть мальчик, хлопчик. І напишіть, ну, хай дорівнює, якщо ви дівчинка. Понятно? Ну, знаємо, кого на моєму каналі більше. Таких, як я, чи дівчат. Мені, знаєте, що саме більше именно у Беррі це мішає грати за нього? Що він медленный, капець який медленный чувак. О, попав. Опять? Та ну, ні, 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 нет. Ну, ну, друге місце. Тоже хорошо, правильно? Плюс сім. Беррі я підняв уже на дванадцять, бачите? Фух. Давай мені легендарний, а? Так. Тж. Ну. О, у мене даже нема цього бастера. Я вам предлагаю пограти в Броубол. Яка тут карта? Пойдет. Ой, що тут по новинам нам пишуть? Нам пишуть щось по новинам. Фігня якась. Нічого не понятно, поэтому фігня. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Поставте вподобайку, у кого є хоча б один скін з оцього нового обновлення. Оновлення. Мені чесно інтересно прям, у кого вони є. Тому що оновлення от недавно вийшло. Та ну боже, а Бонні могла... Прямо аж Ж погано стало. Гидко. Так от. А мій м'яч? Та все. Ну. Ну, блін. Щось мені вже за... перехотілося грати за цього чувака. Ну я ж пообіцяв, правильно? Я виповню. Піднімемо його, я думаю, поки що. Не поки що, як? Поки що. На п'ятнадцятий. А якщо ви. Давайте так. Збираєте під цим відео десять лайків, хоча б десять. І я знімаю, як я його піднімаю на двадцятий ранг в Беррі. Або можете ви якогось другого бойця підняти. Я підніму кого на- Я підніму кого надо, кого ви захочете, тільки напишіть в коментарях. І все буде чікі-пуки, пуки-чіки. А Чарлі, оцей Чак чи Чарлі, як він? Він міфік чи епік? Тому що він реально дуже сильний, і урон у нього сильний. Ну, так він. Не знаю. Для мене він дуже важкий, цей боєць. От таку я йому отдачу дав. Цьому Беррі. Хорошо грає оцей чувак за Беррі, хто проти нас. Краще, чим я. По крайней мере. Не-не-не-не-не, опять. Блін. Це отак от. Це отак от і, і работає. Що нічого, блін, не понятно. Це так все быстро. Я не знаю, вообще на камеру вам щось понятно тут? Тому що мені самому тут нічого не понятно. Ходять так быстро, це ще Беррі. А ви знали, що, по-моєму, в Нусі чи в цьому. О, есть, перший гол. По-моєму, э, сейчас, скажи, я скажу. В дружеском бою. О. В товаришському бою можна вже грати в новий режим, там, де оце.
Типа, щось типа того, що надо малювати карту чи щось там, я не пам'ятаю. Давно вже дивився Бравл Ток. Ну, мені понравився режим, я, я дивився відео по ньому, то прикольний режим, чесно. Крутий такий. То це я хочу попробувати, може, зараз з ботами попробую за Беррі. З ботами, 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 ботами. Не-не-не-не, не надо, не надо, пожалуйста. Ну, хотя б Мортис мяч взяв. Мене вбили, а Мортис взяв м'яч. Мяч Мортис взяв. Взяв Мортис мяч. Мяч, мяч, мяч. І Беррі, по- по-моєму, вже у всіх є. Ай-яй-яй-яй-яй, залагало. Не знаю. У мене цей не работав джойстик, щоб ходить. Залагав. Опять, опять. О, все, хорошо. Так от робимо. А, ну ладно. Ну или так. Ой, хорошо, хорошо, хорошо. Хоть бы забили ми. Ну да. Ну хорошо шли. О, за мною хтось дивиться. А можна подивитися, хто дивиться? Мені ж інтересно, хто за мною там наблюдає. Ні, зачем я це зробив? Реально, оце я, оце прям я провтикав. Вибачте. Команда всі, вибачте, я случайно. А ще пишіть мені в коментарях, може, мені пограти в якісь другі ігри, які нормально, ну, типа, ну, наприклад, Standoff, Minecraft. Я можу грати багато в які ігри. Тільки напишіть, я можу навіть в PUBG. Мені не складно. Ради вас можу і закачати навіть ігру. Тільки напишіть в коментарях, бо я ж ваші мислі не читаю. Опа. Опа. Хорошо. Не, не хорошо. Погано. Погано. Блін. Есть! Я забив. Я, Криштиану Роналдо. Су. Отлично. Тут зараз Сем вийде, я вже бачив його там. Хопа! Не пол... Есть! Мортис, хорош! Хорош! Мортис, Мортис, Мортис.
Так, що ми там хотіли? Дружеский бой, да, пограти Friends Battle. І тут вибираємо новий вже режим. Оце він? Да, о, бачите? Ай, ні, не хочу цю карту, хочу якусь другу. Це що за карта? Це що за карта? П -п О, оця. Оця мені подобається. І пограємо ми, я думаю, не за Беррі, бо, блін, ну чесно, якось не хочеться. Хоча. Ого. Неожиданно так. <laughs> Ладно, за Беррі так за Беррі. Беррі, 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 Беррі. А нам надо взяти оцей. Що це? Сердечко чи що це? Якусь фігню цю нам надо взяти, да? Ого, як глюче. Ничего себе. Ну прям лагає так конкретно. Опа. Це наш мяч. Ну бо ти кон... Блін, та чо так глючить? Ви бачите ці лаги? Що происходит? Не-не-не, так глючить, я не можу так грати. Пішли ви. Leave team. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, давайте, напевно. Кстати, ось новий режим вийде через один день. Але, напевно, через один день у мене не буде відео, тому що я. Я їду, їду я у Карпати на декілька тижнів, по-моєму, на три. Так, на три тижні. У мене не будуть виходити відео. Звісно, вибачайте, але я нічого з цим зробити не можу. Тому прийдеться так. Скільки там вже? Ого, вже двадцять хвилин відео йде, да? Багатенько, багатенько. Мені так подобається оця муха Єва. Єва муха. Такий прикольний скін, чесно. А підемо ми ось сюди. Тут, напевно, нікого немає, да? Звісно ж. Оце отак от накаркав я. А, ми в нокаут граємо? Ой. Тут, кстати, реально за Анджело прикольно грать, тому що по воді їздить. Їздить по воді. Ай-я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 й.
Ну давайте, команда, вже пора виігрувати. Що там ми якісь такі довгі з вами дуже. О, опа, опа, опа. Що це? Єсть! Це перемога. Ви чуєте запах? Запах чуєте? Перемоги. Перемоги. Нашої перемоги, України перемоги. А! Оце мені прям хорошо. М-м-м. Хорошо, як хорошо. Не хорошо вообще. Та що ти? Больно вообще-то. Ну, хорошо, зато у них осталась одна Ева. Отлично. Ботик. Бот. Брат Ларі Лорі. Лорі. Чи Ларі? Ларі, Лорі. Наверное, Лорі. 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 Лорі чи Ла... Ларі. Блін. Ларі це оцей, що за нього ми граємо, а Лорі це його братик, да? Чи наоборот? Ой, напишіть в коментарях, бо у мене з цими Ларі, Лорі, Лорі, Ларі таке уже прям. Откуда вона узнала, що я в цих кустах? Вона ж мене там не бачила. А ну-ка, давай-ка. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А, ми вже. А, так, ми цей раунд взяли, бо у них тільки Бель одна осталась. Па-па-пара-папай, пара-пари-папай, пара-пара-папа, пара-па-па-парам. Мені, чесно, уже не подобається грати за Беррі. Чесно, я не знаю. Він якийсь такий медленний, мені кажеться. Як вісім біт. Хоча ні, вісім біт, напевно, швидше. Ой, медленніше. Ну цей прям вообще, у нього снаряд довго летить. Ні, ля- реально, він. Я забираю свої слова обратно по поводу того, що його треба міфіком зробити. Він на епік хорошо собі там достає. Та ну, ви серйозно? Я не доганяю його просто. Де він цей дедушка? Тут? Тут. А як він мене вбив? Та ну боже. Фух. Если вы хотите, чтобы вот так вот еще. Поэтому ставьте лайки, если, если вы хотите, чтобы я його підняв ще. А, отлично, він нічого не бачить, той Беррі в їхній команді. Я чисто так под шумок.
Хопа. І взяли раунд. Це вже як там? вісім, тринадцять. Ой, тринадцять, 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 тринадцять. Ну, поїхали ще раз. тринадцять. Я, напевно, вже буду проматувати просто ігри, тому що в мене відео виходить дуже довге. Тому, ну, один разок, тобто не один, а перший ще й проіграв. Фух, поїхали ще раз. Що я вам ще скажу? Фух, ну, знаєте, якщо б була у мене нормальна команда, було б хорошо. Бо так як грали, грав тільки комар, получається, ми проіграли, получається. Я не знаю, як цього чубрика можна підняти за нокаут. Чесно, цей чубрик, він ну просто не піднімається за нокаут. Може, я піду сюди або сюди, не знаю. Но щось мені вже прям, він мені прям уже прямо тут, уже прямо тут, уже тут, уже, ну тут прям уже. Ну, ви поняли, да? Наверное. Поїхали, попробуємо сюди одну каточку. Ну, якщо не вийде, то я вже навіть не знаю, що мені робити. Тому що, блін, от коли я тільки починав, він був, типа, мені казали, що він сильний, да? Щас ніфіга, прям реально. Боєць, ну такий, ну, ну, прям не хочеться. Прям не хочеться, не хочеться за нього вже грати прям. Та ну. Ну, бачите як? Я ну просто не можу вийти. От Грей. Класний боєць, чесно. У мене є. У мене є. Якщо б хоча б його хілила більше своя же атака, було б прям краще. Прям краще було б. А так, ну чесно, боєць прям ніякий. Прямо от слова вообще ніякий. Та ну, блін. Если б йому хоча б щит, щит давали, як у Деріла на свою ульту, давали щит би. Це б він би був уже реально дуже, ну, прям набагато кращий. Тому що ну він зараз прям, прям нема слов. Прям, прям, прям отак от. Прям отак от, щоб виграти каточку. двадцять сім хвилин, правда, ну, таке. тринадцять, опять, да, боже.
І не тут то було. У мене залагав Бравл. Круто! Щоб ви понімали, отак от він уже грузиться хвилин п'ять. Просто отак от. Ця монетка крутиться, крутиться і нічого. Короче, зараз прийдеться перезаходити в цей Бравл. Ой, Бравл, Бравл, не підводь мене так сильно, а то. То що виходить? Боже, у мене п'ять процентів. Я вже даже не замічаю, скільки у мене процентів. Хорошо, що він на зарядці стоїть. Так, все. Поїхали. Надіюсь, зараз уже він не буде так лагати. О, все, хорошо. Поїхали. Я просто не розумію, як його можна підняти. Фух, оце тринадцять, це мій максимум, чесно. Ви якщо. Давайте так. Якщо ви набираєте більше лайків, чим десять, я його піднімаю любой ціною. Прям любой. Хоч я буду час тут сидіти. Но, блін, реально вже прям ні в які рамки не входить. Я не можу просто підняти, ну. Я стараюсь, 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 стараюсь. Він. Я понимаю, наскільки він, блін, поганий. Ну, чесно, боєць. Так, якщо на нього подивитися, ну, типа, реально прикольний бравлер. У нього все прикольне. Та тихо ти, блін. Ті, тільки оце, ну, реально граєш за нього, ну, прям вообще. Я не знаю, воно стало так прям ні, ні, ні в яку. Ні назад, ні вперед, ні нашим, ні вашим. Короче, ви пишіть в коментарях, піднімать мене його, не піднімать. І пам'ятайте, набирайте більше десяти лайків, я його піднімаю, чесно. А на сьогодні я думаю, що вже пора закінчувати. Всім до побачення. Слава Україні!